Ще раз добренького денечка, прийшла до помідор, спасальна операція. Але ж, слухайте, бачите, палочки виймаю назад, що мала мішки одівати. Мені сьогодні вранці позвонила Люда і каже, щоб ти не бігала, чотири градуси буде мороз декілька днів, щоб ти не бігала, не переживала. Щоб е, як чотири градуси в теплиці буде один обов'язково, замерзне зем-, замерзне земля. Помідорам комфортно ще пережить, е, як вам сказати, шість градусів тепла. От тоді вони це, бачите, капусточка пішла. Е, і дивіться, що вона мені порекомендувала. Вау! <laughs> Я їх викопаю. Викопала, ще тут один сорт, і там отой вишневий сироп. Викопала, гляньте, які помідорочки, викопуються з корінням. Я їх зараз присиплю землею. Тут два сорти, це чудо землі, шість штучок, а це е, сержант Пеппер. Гляньте, які помідори. Ну що, що мені робить? Бігать, щоб вони замерзли. Ну, по-, принесла я сюди всього, що могла. А це буде лучше. Я потім їх посажу собі через тиждень і все. Отака у мене сьогодні спасательна операція. Інжири понакриваю. Е, Два, два ящички вже, ящик і відро занесла. Зараз ще два занесу в літню кухню. От, інжирчики ростуть, бачите, приріст гарний. Даже в цьому маленькому теж. Хай отут відпускає, бачите. От. Капусточка росте. Посіяла я в той, посипала тим, он, бачите, коричневий мегавайт. От. Бачите, як гарно ростуть. Кабачки треба цим підгодувати, як його, е, кропивою. Бачите, як гарно ростуть. Що ж я буду все втрачати? Ні-ні-ні, будемо спасати. Оце положила агроволокно для інжира. Разом накрию е, гортензію. От тут поставила, бачите, дуги з помідор повиймала. Поставила для того, щоб фасолю накрити теж. Оці моя посіяла, е, купила вчора, дівчата мені сказали. Купила оцей мегавайт. Бачите, воно не хімія, але подивіться, для чого воно. Бачите? То тут ще є якийсь там запах, то я його оставляю. Тут я висипала руколу і посіяла два рядочки. Тут вже я наступила. Два рядочки посіяла е, редисочки, так рідше посіяла. Сьогодні он вирвала на сніданок собі одну цю. Зараз, може, я навіть вирву і там завезу, пригощу. А капуста лучше росте, коли тем, е, коли сонце не пече. Бачите, яка гарненька. От, ну хай росте. Да й таке, бачите.
Прийшла до свого трона. Оце ж, кажу, я понаготовлювала, всякого барахла понаносила. От. Опа, сідаю, трошки полюбуюся. Зараз занесу ті помідори, прийду за п'ять хвилин, викопаю інші, потім пройдуть морози, я принесу їх назад. За п'ять хвилин посажу, і зато в мене буде спокійна душа, знаєте. Бачите, теж боїться морозу. Якби я знала, що буде той мороз, може би ще й не садила фасолі. Бачите, а воно все помінялося. Вона отут не зійшла, там не зійшла пару. Хіба що, може, я глибш посадила. От дай таке. Отаке мені сьогодні Люда підказала, що викопуй, Надя, помідори і не парся, не мучся. Ой, забула огірки <laughs> розв'язати. Гляньте, тут огірки зав'язані стоять шнурочком. Я їх наз... Для того, я як піднімаю мішок, то щоб він не падав, не ламав огірка, то я беру його раз і зав'язала. Це я так сьогодні зроблю оті помідори, що в мішках, отам, о, що ростуть в мішках. Я ж їх не буду звідти викопувати, вони так і остануться. Сім штук, я їх спасу, сім штук. От. Але ж е, оці, що в землі, лучше я їх викопаю. Якби один градус морозу, це навіть мови не було би. А так, отаке. Отакі діла, йду я понесу, що я вже розсілася. Я тільки що поснідала, то вже мені хочеться посидіти. <laughs> Гарненький інжирчик. Зараз температура при землі. Дивіться, двадцять градусів. Я положила спеціально, щоб було внизу видно. Але зранку трошки було блиснуло сонце, то було тридцять чотири. Відер понабирала, це в цьому році мені буде біда. Все буде без капельного полива через ці мішки, через ці мішки. От, буду поливати. Ну то що? Що мені ще робити остається? Ну і таке зараз бігом ці викопаю і оці де стовпчики, і все. І заношу, і гляньте, їм ні.